Вітаю! Я Олена Дмитракова, і це мій постскриптум, присвячений книзі Ричарда Метисона «Куди приводять мрії». Якщо вам подобається моя творчість, поставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і обов'язково коментуйте. Для мене це дуже важливо, адже саме завдяки коментарям я можу вдосконалювати свій канал, свій контент, взаємодіяти зі своїми глядачами. Для мене це дуже важливо. Ну, а ми починаємо. І в першу чергу я хотіла спитати, а яким чином ви вибираєте книгу, яку прочитати? Згідно анотації? Чи, можливо, завдяки рекомендаціям ваших друзів? До мене книга «Куди приводять мрії» потрапила в дві тисячі двадцять третьому році. Хоча спершу я познайомилася з нею саме на початку двохтисячних років. Скоріше, не з самою книгою, а з її екранізацією. Фільм сам вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і напрочуд був дуже гарно прийнятий глядачем, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він був удостоєний з Оскара за найкращі візуальні ефекти. І це насправді для того часу дуже незвичний такий контент, дуже незвична графіка. Там все плавало в цих фарбах, там настільки яскраво відобразили рай або ту картинку, яку ми можемо самі собі уявити, що вона дійсно заслуговує на увагу. Що спонукало мене прочитати цю книгу? В серпні я втратила тата, дуже несподівано втратила, і для мене дуже це було боляче, і я почала свій етап горювання. І я задавала сама собі питання, а що далі? Чи добре йому там? Чи дійсно йому там добре? Мені хотілося заспокоїти в першу чергу себе і таким чином подолати ефект горювання.
Для мене дуже важливо прочитати кожну строчку, навіть передмову, навіть вступ, тому що читач там може побачити для себе там дуже важливо. А пер-, а, але перше ніж почати розповідати про книгу, е, і зануритися трошки туди, я хотіла би розказати про самого автора. Автор книги Ричард Метисон. І нас-, е, він народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в родині мігрантів. Він дуже хотів бути письменником. Він закінчив курс журналістики і написав у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році свою перш-, своє перше оповідання. Це була перша фантастична розповідь про дити-, дитину-мутанта. І, як говорить сам автор, зараз він би не написав такого оповідання. І для мене це було дуже важливо для свого сприйняття, адже я розумію, що людина просто хотіла писати. І якщо б в той момент вона його не написала, то, можливо, би ці оповідання так і не вийшли у сві-, у світ. Його не могли прочитати інші глядачі, а саме його бачення на письменництво дуже вплинуло на відомого письменника, як Стівен Кінг. Він, до речі, писав: Ричард Метисон став автором, який вплинув на мене найбільше, як на письменника. І зараз ми можемо спостерігати за тим, які чудові оповідання пише Стівен Кінг. Також для мене було дуже цікавим і повчальним те, що художні критики сприйняли твори Ричарда Метисона неоднозначно. І вони сказали, що ця людина пише в, в такому жанрі, який неможливо визначити. А це означає, що кожен читач може прочитати не тільки фантастику, не тільки детектив, не тільки романтику, а всю гамму різних жанрів в одному оповіданні. До речі, книга «Куди приводять мрії» написана в магічному реалізмі. Я б додала, що це магічний романтичний реалізм, тому що в основу книги покладене саме кохання, яке герої пронесли крізь усю книгу.
Тож повернемося до самої книги. Що саме, чому я звернула увагу на главу до читача? Він написав: лише один з аспектів роману є цілковито вигаданим – герої та їх стосунки. Всі інші деталі, за кількома винятками, виведені безпосередньо з дослідження за цією темою. Я не полінкувалася порахувати, і дійсно, наприкінці книги він наводить вісімдесят шість джерел, які досліджували саме тему життя після смерті, реінкарнації, перевтілення. І насправді зараз вже більш сучасна література, яка про це пише. І я не зупинилася на художній книзі, куди приводять мрії, а пішла далі і скоро запропоную вам книгу Майкла Ньютона «Мандрівки душі». Але це згодом. Сьогодні я повертаюся до книги «Куди приводять мрії». Чому мене ще зацікавила тема життя після смерті? Тому що я вже перебувала в такому віці, коли смерть мене оточувала, я її бачила, і деякі речі я не могла просто собі пояснити, але вони були. Перша така зустріч відбулася, коли мама мого чоловіка, мама Зіна, вже повинна була скоро відійти у той світ. Вона хворіла і буквально за тиждень до смерті до неї почали приходити духи. І вона так сердилася, вона казала: до мене сьогодні прийшли три жінки, вони весь час мені щось говорили. Я питала: ти знаєш цих жінок? Може, це хтось із твоїх родичів? Але вона їх не впізнавала і дуже сердилася на них. Вони так приходили до неї два дні поспіль. Після цього вони пішли, і до неї прийшло двоє чоловіків. Вона казала: сьогодні до мене прийшло двоє чоловіків. Я одразу подумала, можливо, це брат, який нещодавно помер, або чоловік, якого вже не було більше тридцяти років. Вона так само їх не впізнала, але була більш до них лояльна, і після цього вона заспокоїлась. Вона відчувала і дала зрозуміти, коли це відбудеться. Це один такий випадок. Інший випадок трапився після смерті мами Зіни. Я доглядала чоловіка, який так само хворів. Він був одинокий і Він дуже не хотів помирати на самоті. І в нього були дуже, дуже, дуже погані думки. Він хворів на рак і, розуміючи, що він сам на сам з бідою, хотів покінчити життя самогубством. І я не могла цього допустити, тому дала надію, надію в те, що він не буде один, що ми пройдемо цей шлях, нехай і коротенький, але разом. І ми дійсно розмовляли, розмовляли з ними на рі-, з ним на різні теми. І він так само за тиждень десь до смерті мені сказав, що до нього приходила жінка. Я не можу стверджувати, тому що це не я, але це люди, які мені казали за те, що воно таке було. І вже в день смерті, напередодні дня смерті, ми з ним знову ж таки розмовляли. Розмовляли про життя, про дитинство, про оточення. І коли я вже відходила від нього, я кажу, ну все, дядечка Вітя, до побачення, завтра я до вас прийду. Він так подивився на мене і сказав: Оленка, невже це все? Я йому сказала: дядь Віть, одному Богу відомо, коли це все вже настане. Але ви повинні бути впевнені в тому, що ви достойно прожили життя і ми всі там будемо. На жаль, на наступний день я прийшла, його вже не стало. І я знову ж задала собі питання, ну як? Як таке може бути, що до цього взагалі не було таких розмов, а саме в той день він так сказав, невже це все? Значить, вже він відчував і з ним були поруч люди. Так що ж це за люди? І саме в книзі, куди приводять мрії, відкривається завіса того, як це відбувається. При тому, що мені, мені подобається, що автор каже, це думка однієї душі, тому що в кожній душі відбувається по-різному. Але як, що ж відбулося в самій книзі? Давайте заглянемо. Роман починається з того, що у людини закінчується життя. І у вступі сказано, що якщо все, що там написано, дійсно правда, то нам треба задуматися над тим, як ми живемо тут, на землі. І я сама собі задала питання, а в чому ж сенс нашого перебування на землі? Про що я повинна була так задуматися? Потроху ця тема починає розкриватися. Чому для мене було важливо почути, як треба відпускати людину, яка померла?
Вперше я почула цю думку так само у дві тисячі двадцять третьому році, коли сказали, що якщо ми не відпускаємо душу, якщо ми плачемо, якщо ми сильно страждаємо, ми не даємо душі рухатися далі, тому що вона затримується. І в книзі є такий от, е, відривок. Перехід виявився занадто травматичним для тебе. Шкода все ж, що це не відбулося легше. Зазвичай людей після смерті зустрічають одразу. Тобто в нашого героя не вдалося одразу піти в той чудовий світ, тому що його тримали страждання, страждання на землі. І я собі задала питання, чи хочу я утримувати батька тут на землі, чи хочу я, щоб він бачив мої страждання, страждання близьких? Ні. Я, до речі, знала, що він дуже не хотів, щоб я плакала. І коли я з ним розмовляла, я кажу: папочка, я тобі обіцяю, я не буду плакати, тільки прийди, розкажи мені, як тобі там. І що ви думаєте? Буквально через два-три дні, коли я трошечки заспокоїлась, він прийшов до мене у вісні. І він просто сказав: ти знаєш, я ще не зрозумів, як мені там. От якось одна така фраза, і я думаю, треба, значить, трошечки зачекати. Будь-яке горювання, воно проходить свої етапи. Людина спочатку заперечує те, що відбулося, потім злиться, потім починає торгуватися, чи так, чи не так. Потім вона впадає в депресію, і тільки після того, як вона подолає цей етап, вона може прийняти факт, що людини вже немає. І дуже важливо, щоб на етапі саме депресії людина не була замкнута в собі, людина могла, відчувала підтримку, щоб поруч з нею в той момент був хтось, хто б надав їй сенсу цього життя і надав сенсу життя людини, яка пішла, і дала зрозуміти, що ми всі там будемо і обов'язково зустрінемось. Хотілося ще розказати одну історію, коли мені наснився батько. Це сталося на сороковий день. Мені, мені дуже було прикро те, що я не змогла з ним попрощатися так, як я це собі уявляла. Я думала, що мої батьки будуть завжди поруч. Я ні, нікоїм разі не могла подумати, що це відбудеться в лікарні.
Але так сталося, не так, як гадалося. І на тридцять, на сороковий день він наснився мені і показав, як він відійшов у той світ. Мені стало легше. Він прийшов у вісні і показав, що він прийшов після операції до тями, що до нього прийшов лікар, що він сказав лікарю, що у нього всередині щось болить. І лікар його заспокоїв і сказав: зараз ми зробимо вам укольчик і вам стане легше. Сестричка дійсно прийшла і зробила йому укольчик, але незабаром в нього відірвався тромб. Він помер швидко, і це теж мене трошечки втішає. Так от, знову ж таки, оцей відривок в книзі показав, що наскільки важливо відпускати людину для того, щоб він там, в потойбічному світі, не відчував тривоги, збентеження, щоб йому там було спокійно і він обов'язково вас зустріне. На що ще я звернула увагу? Це те, що мені дало їжу для роздумів. В книзі написано: хіба родини перебувають не разом? А йому його гід-провідник відповідає: не обов'язково. Земні зв'язки мають тут не таке сильне значення. Спорідненість думок, а не крові. Ось що важливе. І я задумалася, наскільки у нас тісний зв'язок з рідними, наскільки в нас тісний зв'язок з іншими людьми. Ну, і це насправді так, тому що ти живеш і можеш відчути, що ця людина, яка поруч з тобою або не поруч з тобою, але вона має однак, однакові думки, однакові інтереси, ви розумієте один одного з полуслова, ви відчуваєте один одного з полуслова. І дуже класно, коли це хтось із твоїх близьких, і тим паче, якщо це твій чоловік чи дружина. Мені дуже хочеться вірити, що ми з чоловіком, наприклад, споріднені душі. І це мене дійсно тішить. Насправді, дуже цікаво проходить історія, вона настільки динамічна і показує весь потойбічний світ, і в деяких моментах і розвіює свої думки з приводу того, що там чекає один Бог і тільки він там керує. Ні, з книги видно, що в потойбічному світі є ієрархія, і є душі розвинуті, є не дуже розвинуті. І що саме цікаве, душі там навчаються. Смерть людини, з якою ми довго і тісно пов'язані, буквально залишає порожнину в житті. Потік душевної енергії, спрямований на втрачену людину, не знаходить свого призначення. Це якраз про те, що людина, яка класно себе почувається на землі з рідною душею, може кардинально жахливо себе почуватися, коли цієї людини не стає поруч. І дуже важливо от в момент депресії, щоб людина, яка має такий сильний зв'язок, направила свою енергію на сенс життя тієї людини, якої вже немає. І жити, жити заради того, що було добре з рідною, спорідненою душею. І я хочу, щоб люди не забували. Насправді, ми ж не можемо заперечити факт, що люди народжуються і вони помирають. Нам просто невідомо, як це відбувається і що відбувається далі. То тут на допомогу приходить віра. Віра в те, що там буде спокійно, там буде класно, там буде гармонійно, тому що насправді душі там відпочивають. А для чого ж ми приходимо у цей світ? Ви колись задумувалися, чому ми приходимо у цей світ? Історія наших героїв проходить дуже великі випробування. І герою вдається врятувати, але яким чином? Яким чином вдається врятувати е, заблудшу душу, яка не витримала е, розлучення? І це відповідь, ну, яка мене дуже вразила. Це реінкарнація. Тобто для того, щоб люди виправили свої помилки, або вони відчувають якусь місію, що вони потрібні на землі тут і зараз, усвідомити і наважитися повернутися в світ земний. В розділі останньому написано: Ен змогла змінити самоув'язнення миттєвим повторним народженням.
І це про карму. Чи знаєте ви, що таке карма? Це наші дії, які ми створюємо тут на землі. І насправді, якщо підходити до цього питання з боку душі, то ми відпрацьовуємо те, що не змогли зробити в попередніх життях. І карма, вона формується тут, зараз, для того, щоб, щоб потім в нас все було легко і чудово. Яка ж вона карма? В чому вона повинна проявлятися? Або в чому вона проявляється? Вона проявляється в наших діях, в наших добрих чи поганих. Це наші насіння. Тому автор на початку і сказав, що нам треба задуматися, як нам жити тут на землі, для того, щоб потім було краще. А це нести добро, нести добрі справи, нести любов, нести співчуття, розуміння, засіювати тільки добром те, що, можливо, іноді не заслуговує цього. І ви повинні розуміти, наскільки це важливо. Ну, вже підходить до кінця мій постскриптум. Мені хочеться сказати, що ця книга дійсно дала мені роздуми. І, нас, і за рахунок того, що вона була написана в художньому стилі, та інформація, яка подалася, научна інформація, яка подалася, стала більш зрозумілою і в той же час легкою. І нею хочеться насолодитися, поділитися, пережити. Я бажаю вам знайти час і поринути в книгу Ричарда Метисона «Куди приводять мрії», зробити свої висновки, повірити чи не повірити, сприйняти це як казку чи як реальність, але бути простішим до життя і тим паче простіше до смерті. Я вірю, що ми насправді безсмертні.